Україна.
На Вінниччині у День Конституції України вшанували пам'ять борців за незалежність різних часів. На площі Шевченка у Вінниці зібрались керівництво області й міста, військовослужбовці, представники громадськості. Цьогоріч Україна відзначає 29-ту річницю ухвалення основного закону – документа, який гарантує свободу, гідність і право на незалежність. Саме ці конституційні норми сьогодні є орієнтирами боротьби українців на фронті і в тилу. До стели пам'яті Алей слави місць поховання героїв лягли квіти як знак поваги до тих, хто віддав життя за мирне майбутнє нашої держави.
Видно наші сльози, видно наше горе, глибше за море. Тут прийшли до нас забрати нашу пісню, нашу хату. Хіба ми можемо віддати, віддати ту весну? Ще зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас війна.
З нагоди 29-ї річниці Дня Конституції України привітали захисників, а також тих, хто своєю працею зміцнює державу в тилу. Серед них військові, волонтери, енергетики, працівники культури.
Сьогодні, за дорученням Президента України, ми вітаємо тих, хто є підтвердженням і уособленням найголовніших цінностей, зазначених в Конституції України. Насамперед, служіння народові України. Це ви, наші військові, які є прикладом цього служіння. Завдяки вам тримається наша країна, і я впевнена, що перемога теж завдяки вам буде за нами. Але сьогодні в тилу є ті, хто вкладають свою частку серця, свою душу в дитяче покоління, в збереження культури, в розвиток нашої країни. Це те, що визначатиме наше майбутнє. Я дякую усім вам, що ви щодня своєю працею вкладаєте себе у нашу країну.
Відповідно до указу президента, військовослужбовців відзначили за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України.
Серед нагород – орден «За мужність» третього ступеня, медалі «За врятоване життя», «Захиснику Вітчизни», «За військову службу Україні», а також відзнака міністра оборони України «За сприяння обороні». Вручили і почесні звання «Заслужений донор України», «Заслужений енергетик України», «Заслужений працівник культури України». Їх присвоєно вінничанам за вагомі досягнення у різних сферах суспільного життя та сумлінне виконання професійного обов'язку.